Мої вітання, шановні друзі. Радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «Просте вирішення питань». Всі питання у ліжку вирішує Тетяна. Хтось промовить: так вона ж дешева путана. Ні, шановні, помилились. Сама вона спить. І не потрібно вам на жінку бочечку костить. Дуже швидко вона в ліжку, друзі, засинає, адже ранок є мудрішим вечора. Це ж знає. Якщо вам сподобалася гумореска, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди радий вашій увазі, вашим коментарям, вашим відгукам. До наступної зустрічі, шановні, на все добре.